Всіх вітаю вас на моєму каналі за всіми новорічними святами. Бажаю вам всього-всього самого найкращого та побільше. А зараз я вам хочу показати своє розпакування продуктів, які я придбала Атб, watsons і Салтівський м'ясокомбінат. Значить, почнемо з Атб. Що я придбала? Ось такий батон. Це не батон, а це хліб орлівський, 500 грамів. Я його купляю, бо він більш економний, так сказати. Бачите, тут ще написано «зроблено в Україні». Я так розумію, що тут ще кешбек є національний, тому в даному випадку він дуже вигідний для великої родини. На більше вистачить. Він іменно хліб, він не батон. Знаєте, от бачите, навіть видно на відео, що він не білий, як батон, а такий, як хліб. Дуже смачно. Якщо у вас є можливість купити таку, звичайно, купляйте. М'ясна лавка, докторські фірмові сосиски з птиці. 350 грамів, маленькі такі, дуже смачно. Взагалі, я купляю продукти, ті, які мені подобаються. Інколи я купляю те, що мені хочеться скуштувати, але в даному випадку я купляю те, що мені подобається. Печення ось таке в них вагове. Я що можу сказати, у нас на роботі його брали. Я куштувала, дуже смачно, набагато смачніше, ніж Марія. Це навіть печиво, якщо я не розумію, пам'ятаю, то це Наполеон. Він дуже смачненький, попробуйте. Мені дуже сподобалось, а вам не знаю як. А АТБшна випічка, яка полюбляє моя родина, чомусь зараз ми таке дуже часто стали купляти. Воно дуже смачненьке і корисненьке. Ну, корисненьке не знаю, але смачненьке дуже. Завжди свіженьке і молодці повара, вони дуже смачно готують. Це шинка з м'ясом, шинка з сиром. Да, з шинкою і сиром. Ось, я не могла пам'ятати, як воно називається. Ми таке не куштували. Якщо ось такі маленькі квадратики ми куштували, і вони дуже смачненькі, то це да. А такі ми вирішили скуштувати. Ну, не знаю. А воно навіть, знаєте, от запах я зараз відчуваю, дуже приємний, дуже смачно. Борошно, розумний вибір. Беру неодноразово. Зараз зима, дуже багато готую всякого печеного, тортики і все таке. Тому борошно в мене розходиться і блінчики, і оладушки. Ну, взагалі, коли родину треба чимось готувати, то ти завжди знаєш, що приготувати. Сніжна панда, туалетний папір. Знаєте, я побачила, вона, мені кажеться, дешевше, ніж завжди була. Вона 42,50 або 90, я напишу ціну, з чека перепишу. Що можу сказати? Купляю її завжди. Мене влаштовує ціна, якість, пакування, ну і все, тому і купляю. Вот. Також купила ось такий крекер, делікатесний, своя лінія виробництва. Хочу зробити таку ковбаску, знаєте, як в дитинстві була, якщо пам'ятаєте, вони зараз і в магазинах продаються, з печива, масла, там, печиво, масло, какао, там і ще щось. Ну, в інтернеті можете подивитися, я хочу зробити. І горішки туди додаються.
Супермаркет, вернее, watsons. Купила, у мене був сертифікат на 100 гривень. Я купила те, що мені потрібно. Це отакий гель для гоління. І купила ось таку вещь, я не знаю, користуєтесь ви чи ні, крем для депіляції. Ось так. Не скажу для чого, здогадайтесь саме для чого, але купила. Ціну напишу, чек виставлю. Також у мене, знаєте, у мене дуже багато покупок. Це не кінець. Це тільки початок, так сказати. Ще в холодильнику припаси. Цукерки Рошен Крок. Я їх вже брала. Зараз у них ціна, якщо ви бачите, 175,90 за кілограм. Вони дійсно смачні. Якщо ви полюбляєте горішки, карамель, трішки підсолені, вони, як сказати, м'якенькі. Не те, що там, якщо у вас там з зубами якісь проблеми, то вони не черстві, а м'якенькі. Ну, мені дуже подобається. І моєму чоловіку, тому ми з радістю купили, поки була акція, купили скільки? 682 грами. Бачите, не маленько, так сказати. І купили другі цукерочки, теж смачненькі, теж Рошен, та ж ціна 175,90, купили 438 грамів. Те ж саме, як ми обожнюємо шоколад з горішком. Таке, знаєте, як для любителів снікерсів, ось так сказати. Ну, смачно, дійсно смачно. Зараз зима, хочеться щось такого солоденького к чаю. Купила какао «Мрія». Зараз акція хороша. І також я вспомнила, що я собираюсь робити шоколадну, как оно, солодку колбаску. Туди потрібно какао. Ось я купила сюди какао. Буду робити. Купила чай. Знаєте, чому купила? Купила, тому що я чай взагалі обожнюю ось не в пакетиках, а ось так на розсип. Моє око остановилося ще на іншому, але тут я побачила дуже велику знижку. Зроблено в Україні. Думаю, скористаюсь. Там був чай якийсь, я не пам'ятаю, що тут, знаєте, таке як віконце, і там видно, який чай внутрі є. Я не знаю, який той чай. Ну, мені цікаво. Я дуже люблю чай, коли він буде, знаєте, листики такі великі, а не таке, як насипано, як пиль якась. Я тут сразу вибрасую, я навіть таке не п'ю, не їм і не хочу. Купила скуштувати, перший раз побачила, і може, ну, знаєте, може я не туди дивилася, не знаю, морський коктейль вжити до 19.02.26. Бачите, якими великими літерами написано, щоб люди знали, коли вживати. Я дуже обожнюю пасту з морепродуктами. Тут уже все є, тільки сварити пасту треба. Ось тому купила. Що можу сказати? Своя лінія, не знаю. Спробую і скажу висновок. Мене звабила тільки ціна, чесно кажучи, а там не знаю. Купила ось такі сирки. Знаєте, я подивилася своє прошле відео, я взяла сирки «Золотий резерв» по 27 гривень. Думаю, ну ніфіга собі, що куди я дивилась на цінники, що я набрала сирки по 27 гривень. Ну, ці я вже нормально цінник подивилася. Який-то появився новий крема, я не знаю, що це таке. І мій любимий Типа сливочний чи якось воно таке. Вершковий, о, вершковий. А це я не знаю, що буду куштувати. Я взагалі обожнюю сир з солодким чаєм. Це моя любов. Я інколи зроблю собі чай солодкий із сирком. Це смачно для тих, хто полюбляє. Значить, це я купила для своєї пасти з морепродуктами. Макаронів я набрала ще тоді на день народження АТБ. У мене ще є запаси. Ось таке туди коктейльчик, сюди паста томатна. Я люблю, щоб було з томатиком. Маленький кухар томатне пюре. Я його дуже часто купляю, мені подобається пакування зручне, що його можна ось так поставити. По консистенції, по смаку мене влаштовує. Мені кажеться, що на мій смак воно краще, ніж ті, що представлені в АТБ. Може, я не всі куштувала. Я куштувала, що там були трикутнички, великі я не купляю пасти, бо я не так часто їм таке. Тому купляю рідко і в маленьких. І цієї упаковки мені вистачить на макарони і ще на щось, а може ще залишиться. Ось так. Така я економна дівчина. А Рошен вафлі. Купила моя родина, бо вони чомусь вирішили, що вони хочуть їх їсти. Взагалі Рошен все смачненьке, що можна сказати? Смачно, смачно і ще раз смачно, гарне, гарне, вкусне, ціна, якість, все соответствує. Тобто за них і не шкода заплатити грошей, бо ти получиш дійсно, дійсно задоволення. Щоденний збір кефір беру неодноразово, п'ю по вечорам. Це намагаюсь схуднути, але думаю, що хуже мене не буде. З радістю взяла дві пачечки, тому що побачила, що по ньому акція. А також ще роблю оладушки з ним. Не тільки худаю, а ще й оладушки роблю. Гранола, улюблений завтрак моєї родини, вірніше, завтрак, сніданок. З молочком залив і дуже-дуже смачно. Ось так. Сир, золотой резерв моцарелла. Коли була день народження АТБ, я набрала цих сирів навмання. Знаєте, я не знала, який він смачненький. Але раз пробувала, мені дуже сподобалось. Зараз, звичайно, на нього акція. Я взяла одну пачечку. Не знаю, чому одну. Може, піду куплю ще одну, але поки що залишиться так. Купила спеції, приправа до курки, паприка. Таке інколи таким додаю до різних страв. Ось так. Що ще купила? Ось такі сирочки XXL. Дуже смачненькі для тих, хто полюбляє кокос і взагалі к ньому відноситься дуже позитивно. Вони дуже смачненькі, м'якенькі, знаєте, як ніжний-ніжний баунті, от я б так сказала. Мені дуже подобається моїй родині. Також купила ось таку, як шкідливу, але дуже, дуже хочеться щось тому що такого шкідливого зеленого. <laughs> Біола виробник. Раніше вони були гарні виробники смачненького. Таке не рекламую і не пропагандую, але інколи можна.
Ой, так, зараз ще покажу. Це ж не все в мене. Так, продовжимо. Сметана просто наша. Зараз по акції 15%, зручний стаканчик, смачненький, смачненький, гарний виробник. Написано 100% фермерського молока. <coughs> Пробачте, нам остається тільки вірити виробнику, але взагалі воно дуже смачно, дуже смачно. Просто наше взагалі я обожнюю їх продукцію, вони роблять все, все смачненьке. АТБ також продовжуємо, розпаковуємо. Отакі бананчики пощастило знайти. Ввечері я прийшла, було дуже погано з бананами. Потім прийшов співробітник і вигрузив ще бананів. Я взяла ось такі 4, мені більше не потрібно. Я скільки не візьму, стільки з'їдять. Тому я, знаєте, я інколи роблю удар не на банани. Я вважаю, що треба їсти всі фрукти. Купила яблучко сортове, купляю його взагалі в даному випадку чуть ли не завжди. Ціна влаштовує, якість, смак, все норм. І мені, знаєте, кажуть, що там є інші яблука, але вони якісь такі, ну, нереальні, не настоящі. А це хоч схоже на настояще яблучко наше. Купила мандарини. Я не знаю, що це таке. Такі мандарини, вони тверді, шкурка. Я привикла, що мандарини мають бути м'якенькі. Ну, я колись дивилася, жіночка сказала, беріть, вони дуже смачні. Ну, я взяла 5 штучок. Не знаю, чому 5, тому що вирішила 5 скуштувати. Також що взяла? Йде Новий рік, треба запасатися фруктами, овочами. Купила цибульку. Дуже смачно. Зараз покажу, ще купила овочів. Теж в АТБ купила ось таку, як воно кажуть, рукавичку морковки. Це буду робити оселедець під шубою. Я дуже обожнюю, і мій чоловік теж, ми з радістю такий салатик на Новий рік готуємо. І купила, що, звісно, під цей оселедець купила отакий бурячок. Не хочу доставати, бо він брудненький, бачите, він навіть мені сумочку забруднив своїм кольором. Ось так бурячок, 5 штучок теж взяла. М'ясо купила на вулиці. Ціну я напишу, я не пам'ятаю, чесно кажучи, ну пам'ятаю, що дорого, що 200 з чим-то гривень. Це говядина, зараз покажу. Говядина. Ой-ой-ой. Говядина, говядина. Буду робити бефстроганов, так сказати. Розкажу вам усі секрети кулінарні. Або поради, що треба готувати. Так. І останнє, що взяла? Салтівський м'ясокомбінат.
Сир. Щось упало, лампа моя. Ага, сир сметанковий ферма. Тут даже, бачите, залишилася мені етикеточка. Тут я просила 300-400 грамів, я не знаю, скільки тут дівчата мені зробили. Також у них по акції ковбаса Венеція. Я дуже обожнюю ті сирокопчені, сировялені ковбаси. Я в них від захваті, і моя родина, я брала м'ясо курки, і ще щось, ну, президентську, ну, оця показалась їм найсмачніша. І також купила Салтівський м'ясокомбінат яєчка. У них 5,99 яєчка зараз. Я взяла таких дві коробочки. Це одна коробочка, зараз показую іншу. Ось, і ось інша. Гарні яєчка. В АТБ дорожче, в АТБ ще з чим-то треба вибирати. Ну і таке, знаєте, не знаю. Я таке не дуже люблю. Не хочу казати поганого і хорошого. Уже наговорила всього. Все, вам всім пока, гарних свят. До нових зустрічей.